З Івано-Франківська до Маріуполя майже сто прикарпатських міліціонерів вирушили у зону АТО. Там охоронятимуть громадський порядок і чергуватимуть на блокпостах.
В зону АТО їду вдруге, з настроєм піднесеним. <laughs> Та як ця погода зараз, сонечко вилить, такий самий настрій.
Чекаю на повернення, що всі вернуться живі, здорові.
Ну, вже вдруге відправляєте, мало би бути легше, чи навпаки?
Як закінчиться, буде легше. Так що.
Поміж мужніх чоловіків у зведеному загоні є й жінки. Усміхнена Анна легко розповідає, уже декілька разів відправляла на схід своїх побратимів та друзів, а уже цієї ротації зголосилася їхати сама.
А як інакше? Ну, то всі їдуть. Це моя держава, моя країна. Я хочу захищати також свою країну, як і всі. Нічого, я міліціонер, я ношу погони, я ношу зброю. Я думаю, що патріоти всі мають, чи незалежно від того, чи жінка, чи чоловік, вони мають захищати свою країну.
Востаннє перед дорогою на плацу шикуються як досвідчені вояки, котрі вже бували на Донбасі по чотири, а то й п'ять разів, так і новобранці. Усі вони пройшли бойове злагодження.
Перед цим ми пройшли бойове злагодження зі всіма працівниками, які їдуть на е, зону проведення терористичних операцій. Значить, проведено відповідно формений одяг та інші необхідні засоби для несення служби в тих умовах, які відповідають погоднім умовам, пори року. От, навчені люди пройшли, я вже сказав, наголошую, бойове злагодження і готові виконувати поставлені задачі перед нашим зведеним загоном.
Загалом це вже дванадцята ротація прикарпатських правоохоронців на схід. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.